О, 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 молодці! Ой! А, три онагри вирішують. Онагри пана Василя. Як? О! О, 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 молодці! Я не знаю, хто там стріляє? А ну, да, да, я подивлюсь. Подивлюсь. Мені потрібно розуміти, кому потім орден я видам. Чи як його там? Медаль. Так, е, Вландійський лицар прапора. Ні, це... О, чекай, серйозно? А тепер увага, друзі, увага. Василь ніколи не кидає свої слова на вітер. Як ви пам'ятаєте, наприкінці минулого стриму в нас був е, героїчний пан лицар прапора, який мав бути нагородженим. Так от, урочиста церемонія нагороди пана лицара прапора. Та-дам, е, грамота, все є. Пан лицар, вітання від Василя. Куніторія не забуде вас.